Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні вирішив для вас зробити більш такий теоретичний випуск і розглянути з вами певні теоретичні моменти. Загалом на даний ринок приходять два типи людей. Перші, які максимально горять за профітом, тобто вони чули, що десь на цьому ринку можна купляти, продавати і заробляти на оцій різниці цін. І вони не мають бажання вчитися, і вони женуться зразу ж прямо до трейдингу. І наступний тип людей, другий, це такі інфоцигани, які їх ще називаються люди, які біля ринку. Тобто насправді вони не торгують, від торгівлі далеко, але вони там щось трошки прочитали, намагаються когось вчити, розказати там стратегії, як потрібно заробляти, а насправді в них досвіду от рівно тако ноль. І що сталося зі мною буквально цього тижня? Е, в мене була зустріч тут в дубайському офісі з представниками е, такої от якби інфошколи, яка продає навчання, продає сигнали. І на якомусь етапі нашого діалогу, я вже не пам'ятаю, як це сталося, я зрозумів, що вони не орієнтуються навіть в базовій теорії, а саме питання виникло, вони не орієнтуються, як відбувається операція sell або short. І тому сьогодні ми використаємо допомогу нашої дошки. Хочу пояснити вам, як це все відбувається. Навіть зараз ви можете зупинити дане відео, запитайтеся себе, чи я знаю механізм операції sell або short, тому що buy, зрозуміло, це якби просто, так? Ми хочемо там придбати щось, от на прикладі навіть мікрофон. Я хочу придбати даний мікрофон орієнтовно по сто доларів, я намагаюся продати його за двісті доларів. Переносимося на фінансові ринки, будь-які акції, будь-які торгові інструменти, там крипта. Я купую біток, бо тому що зацікавлений в тому, щоб ціна виросла, і я на тому отримав дохід. Все дуже просто. Купив, продав, оця от різниця – це є мій дохід. А як заробити тоді, коли падає ціна? Оце питання задайте собі, а зараз я вам про це все розкажу більш детально. Почнемо ми з того, що е, розкажу вам приклад перший, набагато простіший, на основі операції buy. Тобто у нас є два типи операцій, на яких ми можемо отримати дохід. Перша операція називається buy, іншими ж словами, її називають long. В чому ми зацікавлені? Ми купуємо щось, ціна йде вгору, і якщо вона піде вгору, ми її продаємо, ми закриваємо плюс. Якщо ж ціна буде падати вниз, якщо ціна буде падати вниз, ми закриваємо позицію в мінус. Як це відбувається на практиці? Тобто, як це працює? В даному випадку в нас є кілька учасників. Давайте ми розглянемо ситуацію таку, що в нас є якийсь там криптоактив. Ціна даного криптоактиву на сьогоднішній день є сто доларів. І в нас є якийсь там крипто-екшчендж, тобто ми працюємо на якійсь певній біржі. В нас є сто доларів ціна, вони нам задають умови, тобто кредитне плече в нас є один до п'яти.
І, відповідно, на нашому торговому балансі є п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів. На якомусь етапі ми вирішили, що ми хочемо придбати даний актив. Як це працює? Ми даємо заявку на покупку, тобто я хочу придбати buy один лот, тобто одну криптокоін. Що відбувається далі? Брокер, якщо кредитне плече один до п'яти, він нам дасть цю суму в сто доларів на покупку, але він заблокує на нашому рахунку двадцять доларів. Це саме принцип кредитного плеча. Брокер блокує цих двадцять доларів і видає нам сто доларів на покупку. І що відбувається зразу ж? Ми в даній ситуації ми купуємо ту криптомонету, і на балансі протягом всієї операції у нас є оцей криптокоін. Ми маємо нашу криптомонету. Після того, коли ми хочемо дану операцію закрити, ми вирішили те, що ціна, до прикладу, пішла вгору. Зараз на даний проміжок часу ціна є сто двадцять доларів. Ми закриваємо нашу позицію, закриваємо як? Продаючи її, sell. Брокер розблоковує нам двадцять доларів, ми її продали по сто двадцять, сто, повертається crypto exchange, оця варіаційна маржа, тобто у нас ціна, ми продали по сто двадцять, мінус сто, це те, що ми взяли фактично в борг в біржі, і в нас є плюс двадцять. І оцих плюс двадцять попадає на наш клієнтський рахуночок. Що відбудеться тоді, якщо ціна почне падати? Так? У нас є заблокована маржа оцих двадцять доларів, і в нас є вільна маржа тридцять доларів. У, у, уявимо те, що ціна буде падати вниз, і ціна криптоактиву впала до там, дев'яносто доларів. дев'яносто доларів. Ми закриваємо позицію sell, так? І в нас є зараз дев'яносто доларів. Але ж ми маємо повернути брокеру сто доларів. Тому брокер, брокер чи то криптобіржа, вони забирають з вільної маржі десять доларів, і брокер чи та криптобіржа, вони будуть завжди в плюсі. Тому що, чому саме? Тому що вони не тільки заберуть вас сто доларів, які ви взяли фактично в кредит, а й плюс біржова комісія. Біржова комісія або брокерська комісія. А що ж буде тоді, коли ціна буде дуже сильно падати вниз? От тоді називається, колись ми називали його в офісі, як приходить до вас дядя Коля, а саме margin call. Тобто, якщо ви продовжите тримати цей криптоактив, вона падає, падає далі вниз, і якщо вона, до прикладу, буде коштувати сімдесят доларів, а у вас тільки вільна маржа мінус тридцять доларів, тобто ви вже по equity в мінус тридцять доларів, брокер автоматично закриє вашу позицію. Це називається margin call.
І ви фактично залишаєтесь з балансом двадцять доларів. Чим більше кредитне плече, тим більше у вас залишається оця от вільна маржа. І зараз є форексні брокери, які дають там кредитне плече один до тисячі. Тобто ви можете фактично злити весь ваш рахунок під ноль, тому що оця е, кредитне плече або застава цих двадцять доларів буде набагато менше. Тому що коли брокер чи криптобіржа вам дасть кредитне плече не один до п'яти, а до прикладу один до ста, то вам в даній ситуації потрібно буде лише один долар для того, щоб відкрити позицію повним лотом. В даному випадку це придбати один криптокоін. Ось така виглядає операція buy. Давайте ми поговоримо з вами про наступну операцію, яка називається sell або short. До речі, в кінці, я думаю, що відсотків дев'яносто дев'ять із вас ви не знаєте, чому це називається short. В кінці я вам поясню також, чому саме short. Принцип даної операції полягає в тому, що ми продаємо по одній ціні, ми зацікавлені в тому, щоб ціна впала, і тут ми відкупляємо. Але завжди виникає питання: окей, продавати що? Ну що ви будете продавати? Якщо розглядаємо ідентичну ситуацію, в нас є на рахуночку з вами п'ятдесят доларів, криптоактив коштує сто доларів за один лот, і ми зацікавлені її продати. Але тут полягає питання: нам продавати що, коли в нас є долари? Як ми можемо продати? Коли ми робимо заявку на продаж, оцей sell, ми хочемо продати. В даній ситуації криптобіржа вам дасть, ну це також треба відрізняти, до речі, є спот, а є фьючерсний ринок. Давайте ми спочатку проговоримо про фьючерсний ринок, а потім я поясню вам про спот. Якщо ми хочемо здійснити продаж, ми даємо запит на біржу Crypto Exchange на продажу. Тоді біржа дивиться, ага, ціна сто, сто доларів, і біржа з кредитним плечем один до п'яти, вона вам дає не кошти на покупку, а вони вам дає оцей ф'ючерсний контракт на якийсь там криптокоін. І ви його продаєте, ф'ючерсний контракт. Тобто, якщо ми говорили про баєву операцію, ви купляєте, за, вам біржа дає гроші, ви придбали, ви маєте повернути гроші, то якщо ми говоримо про шорт, ви маєте повернути ф'ючерсний контракт, ви маєте в кінці відкупити ф'ючерсний контракт. А тепер дивимося на ситу-, ситуацію далі. Ми продали його за сто доларів, і на балансі протягом всієї операції в нас буде сто доларів. У нас на балансі гроші. Коли на балансі при лонговій операції або по операції buy у нас була саме, саме був криптоактив. Далі, ціна впала вниз, ціна впала вниз, до, до прикладу, до сімдесяти доларів. Так? Ми відкуповуємо, в нас зараз є сто доларів, і ми відкуповуємо цей ф'ючерсний контракт по сімдесят доларів, так? І відповідно між ними різниця є тридцять доларів. І цих тридцять доларів нам попадає на наш баланс.
А ф'ючерсний контракт, ф'ючерсний контракт ми повертаємо нашій криптобіржі. Якщо ціна буде рости, зрозуміло те, що і нам треба відкупити його, ми вирішили закрити операцію, а ціна стала вже сто двадцять доларів. Так, від, відповідно, в нас є лише сто, тому з вільної маржі, а вільна маржа в нас тридцять доларів, у нас забирається двадцять доларів для того, щоб відкупити ф'ючерсний контракт і повернути його біржі. Тобто ми повертаємо ф'ючерсний контракт плюс, знову ж таки, комісія. Чим відрізняється спот і чим відрізняються ф'ючерси? На споті ми торгуємо реальними активами. Тобто, якщо ми купуємо на споті той самий біткоін, ми купуємо свого роду право власності. Тобто ми є власником біткоїна. Як, як я вам і показував з цим мікрофоном. Тобто я є власником мікрофону. Але якщо я піду там на якусь біржу десь і знайду компанію Road, я можу торгувати також їхніми ф'ючерсами. Я зараз не гарантую вам, що вони є такі якби акції, але просто вам кажу як приклад. Тому для того, щоб здійснити маржинальну операцію на ринку спот, вам потрібно взяти реальні акції в когось, не ф'ючерсний контракт просто. Ф'ючерсний контракт – це зобов'язання. Якщо ми говоримо про спот, це реальний актив. Якщо ж ми хочемо продати біткоін на маржинальному ринку, нам необхідно в когось взяти цей біткоін, реальний біткоін, для того, щоб продати його. І тому, тому колись було навіть в Україні таке і за кордоном, були операції репо. До прикладу, якщо ви маєте там біткоін, і ви можете здати його в оренду біржі. Якщо хтось хоче продати біткоін, біржа їм надасть цей біткоін для продажу, а потім, якщо він хоче відкупити, відповідно вона забере і поверне нам його баланс. І через то операції short, вони були завжди набагато дорожчі у порівнянні з ло-, з лонговими, бо ви не тільки платите комісію, а ви також платите оце от репо. Кожен день за перенос позиції ви маєте сплачувати додаткову комісію власнику даного активу. Через то довгий проміжок часу операції short дозволялися виконувати тільки хедж-фондам. Прості інвестиційні фонди, вони не м-, не могли здійснити операції продажу. Тобто, коли ви зацікавлені отриманні доходу на падінні ціни. Тому відрізняється long і short. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, мені здається, в сто п'ятдесят разів вище, ніж оці люди. Я думаю, що вам відео мало би сподобатися. Якщо ви хоч трошечки плаваєте в трейдингу, зараз ви вже більше знаєте про це, про технічну сторону, як відбувається buy, sell або long і short. Я розумію те, що в терм-, в терміналі це як один клік, чи там два кліка, відкрити і закрити, але все ж таки в теоретичних аспектах ви маєте орієнтуватися, тому що навіть в деяких моментах це вам допоможе отримувати дохід. Тому дякую, друзі, за перегляд даного відео. Не забудьте поставити лайк, поширити його з вашими друзями, які цікавляться фінансовими ринками. Пишіть теми, які ви хочете побачити на моєму каналі в наступних відео. І до зустрічі!